Переді мною стоїть дуже складне завдання передати сам дух нашого обговорення. Я спробую це зробити. У нас в роботі нашої групи брав участь пан Юхновський Ігор Михайлович. Ну, і у нас там було, мабуть, чоловік 15. Тема, на якій ми були зосереджені, це, власне, та тема, яка була задана на пленарному засіданні нашими ініціаторами. Це тема моралі і економіки. Ну, не тільки. Ми виходили і в більш конкретику більшу. Всі люди, які брали участь в обговоренні, вони мали достатньо часу для того, щоб висвітлити свою позицію. Якщо говорити про мораль і економіку, то тут ми мусимо сказати один раз, мабуть, що влада, яка існує у нас сьогодні, орієнтує бізнес на зло, образно кажучи, так, загально кажучи, а не на добро, на злодійство, а не на чесність. Бізнесмену сьогодні ті закони, які спущені зверху, виконувати ці закони вкрай складно. По суті, якщо він буде виконувати закони, то дуже в багатьох варіантах він просто має перестати бути бізнесменом. А якщо він хоче бути бізнесменом, то він мусить порушувати і мораль в тому числі. Ну, тут доречно буде згадати Карлея, який говорив, що із всіх ніяка реформа нічого не варта, крім одної реформи моралі. Значить, вільне таке у нас було творче обговорення, я мушу сказати, не конфліктне, що дуже важливо. І цікаві думки, які були висловлені, і які варто донести з нашої точки до загалу, я зараз спробую це зробити. Думаю, для вас це буде цікаво. Один з учасників сказав таке: неправильно абсолютно протиставляти духовне та матеріальне. Потрібно шукати духовність, матеріальність в матеріальному, зокрема в економіці. Економікою так рухають інтереси, але які інтереси залежать в тому числі від духовності та моральності носіїв цих інтересів. Думаю, цікава думка. Сказано було також, що цей матеріальний, моральний потенціал, який є в нашому суспільстві і в тій частині, яка потенційно належить до середнього класу, дуже важлива тема розвитку малого і середнього бізнесу, на чому ми акцентували, виступаючи увагу.
І саме от в цій частині економіці може реалізуватися потенціал український. Говорилося також про обов'язкову дедоларизацію економіки і установлення монополії на національну валюту гривню. Акцент робився також іншим виступаючим на тому, що бізнес сам по собі моральний, чесний тоді, коли він використовує чесні методи конкуренції. Ну і політика має бути такою ж самою, мати чесні ідеї, але, на жаль, це не так. Говорилося про те, що якщо держава втручається безпосередньо в тему конкуренції, втручається в безпосередню діяльність бізнесу, то тим самим вона, по суті, шкодить і привносить елементи тої самої аморальності в сам бізнес. Дуже важливо, щоб держава займалася створенням середовища нормативно-правового. Інший виступаючий говорив про те, що причини негараздів у нас в економіці знаходяться в пострадянській економіці, яка нам досталася, і тих корупційних елементах, які тоді вже були, і зараз вони досягли відповідно занадто великого свого розвитку. Акцентувалася увага на тому, що великий потенціал, який підприємницький потенціал українського народу, на жаль, у нас абсолютно не використовується. Говорилося про те, що не дивлячись на такій панівній державній системі, яка існує сьогодні у нас над бізнесом, панівниці, м'яко кажучи, да, все-таки у нас існують елементи самоорганізації бізнесу, і були наведені приклади от таких об'єднань бізнесменів в різних галузях, які існують. Говорилося також про те, що тільки вільна праця є найефективнішою працею, що влада має сприяти реалізації цієї вільної праці, вона має мати також резерви матеріальні для того, щоб згладжувати коливання ринку, викидуючи ці резерви для того, щоб цінова ситуація була стабільна. Говорилося про те, що влада як регулятор мала би бути двигуном, а вона фактично у нас в Україні є гальмо. Ну, очевидно, що гальмо треба перетворити на двигуна.
А тепер от той дух, який пролунав у нас, і я хотів би назвати автора <laughs> цього духу, це Павло Шеремета, який, на жаль, зараз відсутній. Він привніс нам от те, що я хочу передати, спробую передати зараз. Він сказав, що моя особиста відповідь – це змінити настрій на оптимістичний, на настрій переможців, який має панувати серед нас. Проблема, сказав він, в тому, що такий от плакальний, песимістичний настрій у декого, який існує. Але ж настрій контролюємо ми самі. Наш настрій, наша поведінка не контролюється владою, вона контролюється нами. І настрій переможців має панувати у нас в залі. Я думаю, що так і є. Думка, яка ще пролунала, це те, що фактично країну потрібно нам забирати назад. Ми її фактично здали в оренду чиновникам. Прийшов час, коли пора країну віддати українському народові. Ну і акцент робився на тому, що це залежить від мене особисто, від кожного з нас. Далі говорилося про те, що ключова тема в економіці – це, безумовно, капітал. Капітал – то є енергія, яка спрямовується в ту чи іншу галузь, безумовно, за адекватної співпраці з працею. <laughs> Співпраці з працею. І капітал має здатність до самоорганізації, і ця самоорганізація не завжди, якщо вона відбувається при повному усуненню держави від цього контролю, то це може мати негативні наслідки для суспільства. Але ми погодилися з тим, що коли капітал потрапляє під контроль негідної аморальної влади, то це страшніше за те, коли він самоорганізовується без будь-якого контролю. Дуже важливо, ще раз тут сказано було про середовище. Ну, я не буду тут говорити про деякі політичні там речі, які говорилися. Наступний виступаючий говорив про ціннісні аспекти, акцент зробив, і саме зроблений був акцент на довірі, на так званому соціальному капіталі, який надзвичайно впливає на економіку. І довіра, виявляється, це надзвичайно економічна категорія. Відсутність довіри один до одного, боязнь один одного в Україні дуже велика. І сказано було, що це рівень довіри найнижчий, мабуть, в Європі. Так от, ця боязнь надзвичайно дорого обходиться для кожного з нас, для нашої економіки, для наших бюджетів. Ми втрачаємо від відсутності довіри.
Це треба осмислити, це треба розкрити. З моєї точки зору, недовіра – це занадто дороге для нас задоволення. Ну а в частині довіри до успішності чи неуспішності реформ, в тому числі в галузі економіки, то було сказано про те, що статистика говорить, чи соціологічне дослідження точніше говорить про те, що лише 1,3% говорять про те, що довіра у нас іде, вірніше, успішні реформи йдуть, от люди тільки 1,3% довіряють цьому. Сказано було також про те, що держава має створити умови, коли вигідно бути чесним, вести чесний бізнес. Держава має бути елементом підтримки для рівноваги суспільства на базі демократії і справедливості. Середній клас, знову середній клас, це клас роботящих людей, що споживає те, що, по суті, самі і виробляють. Ну, треба зробити так, щоб цього класу у нас було якомога більше. Говорилося також про те, що диференційоване оподаткування має бути. Не дуже чіпляйте до слова диференційоване, але це саме так. Інакше країна буде скочуватися до системи, коли країна ділиться, точніше, на або дуже багатих, або дуже бідних. Ну і інші речі були висловлені. Ми домовилися, як далі будемо працювати. Ми домовилися так, що кожен викладе свої відповіді на ті три питання, які були поставлені перед групою, і ми отримаємо їх протягом найближчих днів 3, 4, 5. Ведемо працю в режимі електронному, так би мовити, потім ми будемо зустрічатися і продовжувати роботу і над текстом, і над прозрінням на наступні кроки. Все-таки економіка має слідувати за політикою, у політиків більш гарячий термін, а нам треба рухатися безпомилково і правильно бачити дорогу до того, якою має бути українська економіка після того, коли наші політики повирішують політичні питання. Ну от, дякую вам за увагу.